Добрий день підписникам і гостям каналу. Сьогодні поговоримо про посадку і пересадку лілій восени. Я вже говорила, що лілія – це така рослина, яку ви можете пересаджувати, садити, розсаджувати у будь-яку пору року. Ну, я маю на увазі з весни і до пізньої осені. Ось, будь ласка, це мої цибулинки лілій, які цвіли в мене в цьому році, але я вирішила їх пересадити в інше місце. І ось, будь ласка, дуже добре видно, що ось з цього отвору був, ну, виходив квітконос, він перецвів, лілія вже е, ущільнилася, вона достатньо щільна. І ось дуже добре видно, що ця лілія формує на наступний рік новий, ну, зародок наступного майбутнього квітконосу. Ось, дуже добре видно. Тобто оця частинка ущільниться, а звідси вийде весною квітконос. Значить, як ми саджаємо лілії? Лілії полюбляють слабокислий ґрунт. А трубчасті лілії люблять більш лужний ґрунт, тому обов'язково додаємо пісок і обов'язково додаємо в ґрунт для розкислення або доломітового борошно, або я додаю попіл. От гібриди я завжди саджаю свій ґрунт, у мене земля слабокислої реакції. На дно ями, нашої ямки, я кладу пісок зі своєю землею, у мене поживний достатньо ґрунт, і додаю трошки попілу. Ось. Значить, висота посадки, ми пам'ятаємо, глибина посадки дорівнює трьом діаметрам цибулин. Значить, підготували, гарно взрихлили землю. Ось, поки не проливаємо. Ставимо наші цибулинки, дивимося, щоб тут не було ніяких гнилій. От, якщо цибулинки в задовільному стані, то, будь ласка, не забуваємо їх е, протравити в Максимі або в фундазолі на півгодинки. У мене цибулини хороші, гарні, без ознак якихось грибкових захворювань, тому я саджаю їх так. Зазвичай люблю саджати такими е, букетними посадками по три цибулинки в одну ямку. Ось, будь ласка, вона в мене вже підготовлена. Я ставлю цибулинку, трошки її якби туди занурю. Одна, друга цибулинка, десь відстань десять-п'ятнадцять сантиметрів, і третя цибулинка. Ось, будь ласка, ми поставили цибулинку. Тут у мене є ще земля.
От, відерку. Так само тут земля, пісок і трохи попілу. Присипаємо кожну цибулиночку. Ось так. Для чого ми робимо таку як устілку з пісочку? Для того, щоб наше донце в цибулинці не загнивало, тому що наші лілії не люблять вимокання. Пам'ятаємо, що лілії ми саджаємо в містах, де немає поверхневих ґрунтових вод. Тобто ось так присипали. Тепер можна це все гарно пролити водичкою. Можна додати у воду кореневин. Дивіться по інструкції, тому що кореневин – це стимулятор укорінення. І кореневин буває в різних сипучих формах, буває в рідкому вигляді. Будь ласка, проливаємо гарно. Ось так. І чекаємо, поки наша водичка що зробить правильно, поки вона увійде в наш ґрунт. Приблизно через одну-кілька хвилин наш ґрунт підсихає, тобто волога вся. Після пролиття буквально через одну-дві хвилини ми бачимо, що наш ґрунт поглинув всю воду. Про що це говорить? Це говорить про те, що ділянка гарно підготовлена, гарний дренаж, і ми присипаємо наші лунки, наші цибулинки залишками ґрунту. Добре-добре засипаємо. Ось, будь ласка, я засипала ще один шар ґрунту. Можемо знову пролити водичкою. І знову дати висохнути. Я знову засипала ґрунтом свої лілії, цибулинки, і більше не поливаю. І ставлю такі позначки, що тут у мене ростуть лілії. Для чого? Для того, щоб навесні, коли ми будемо перекопувати нашу ділянку або готувати діляночку для інших яких насаджень чи прополювання, ми знали, що тут у нас цвітуть лілії. Бо лілії з'являються трошки пізніше, і щоб їх не загубити, щоб їх не поранити, цибулинки, ми позначаємо їх ось такими маркерами. Ви можете використовувати будь-що, або якісь гілочки, або палички. Гарного вам цвітіння!